Ревізорро йде.
Ревізоро.
Ревізорро. Все, дивіться, ви заходите за сховище. <laughs> Удобно. Може, працювати будемо, коли тривога ночі?
Легко.
<laughs> Все, на Дімончику тільки сказати нашу ідею.
Йому не понравиться.
Йому не понравиться. Дімончик, тобі не понравиться ідея, якщо ми будемо працювати, коли ночі тривога?
А, ночью що працювати?
Ну, що коли именно тривога, ти одразу їдеш та і все. <laughs> Відкриваєш тут сховище збоку. Ну, взагалі ідея прикольна.
По вызову вообще.
Ну, бачиш, я ж кажу, масло утром тільки залили, він жарив м'ясо і воно потемніло. Це соєвого соусу.
Ні, це, звісно, да.
Це не, це не от того, що
Це масло можна готувати 5 днів мінімум.
Ні, ну не в днях, а теж там в часах.
Да, Да. Скільки ти вижарив.
Все, щас, раз, раз. Це та морковка, що в лоточку я привіз, так?
А, да. А, вона не така кисла і.
І вона не така мокра.